Як вже десять років Кличко знищує екологію, інфраструктуру та спадщину Києва. Чемпіон для мафії Кличко та його внесок у руйнацію столиці. Цьогоріч Віталій Кличко святкував ювілей – десять років на посаді міського голови Києва. За десять років Кличко встиг відкрити оновлену Поштову площу, підземелля якої перебуває у критичному стані та знаходиться під щоденним ризиком обвалитись. Розпочав будівництво метро на Виноградарі, на якому вже було вкрадено десятки мільйонів гривень структурами підсанкційного хомутинника, і це при невиконанні жодних робіт. Кличко зумів віддати десятки гектар земель природозаповідної зони власному оточенню, раднику Зозулі, острів Муромець у Деснянському районі, який замість місця здоров'я та спорту перетворився у наливайки та ресторани. Екснардепу від О Пе Зе Же Солару подарувати сотні гектар у найбільш елітних районах столиці, та навіть місце поблизу військ.